Колективна хмара вивела співпрацю між компаніями на новий рівень. Вона дозволяє ефективніше обмінюватися даними, координувати дії та зменшувати витрати. За три хвилини ми розберемося, що таке колективна хмара та які переваги вона надає. Колективна хмара це хмарна інфраструктура, що спільно використовується кількома організаціями, які мають спільні цілі, інтереси, вимоги безпеки чи політики доступу. Колективною хмарою можуть керувати самі організації або хмарний провайдер. Також вона може бути розміщена як у дата-центрі однієї з організацій, так і хмарного провайдера. На відміну від публічної хмари, доступ до колективної хмари обмежений певними користувачами, а використання хмари регулюється спеціальними правилами. Поняття «колективна хмара» community cloud давно стало звичним у світовій практиці. Такий підхід активно підтримують урядові структури, міжнародні об'єднання та держсектор різних країн. У США, наприклад, урядова ініціатива FedRAMP сприяє впровадженню community cloud серед федеральних агентств, забезпечуючи стандартизовану безпеку та контроль. В Європейському Союзі активно розвивається ідея спільних хмарних середовищ для державних установ у межах ініціативи Gaia-X. А НАТО впроваджує закриті community cloud платформи, щоб забезпечити надійний і захищений обмін даними між країнами-членами. Це доводить: коли йдеться про критичні дані, модель колективної хмари стає важливим інструментом цифрової незалежності та стратегічної співпраці. У державному секторі колективна хмара використовується для координації дій між установами, об'єднання баз даних та обміну інформацією. В охороні здоров'я вона дозволяє лікарням зберігати і використовувати медичні записи пацієнтів у єдиному безпечному середовищі. А університети та дослідницькі центри створюють колективні хмари для обміну обчислювальними потужностями та даними, що пришвидшує дослідження та підсилює колективну роботу. Серед основних переваг колективної хмари можна виділити економію ресурсів, підвищену безпеку, відповідність нормативним вимогам, краще управління даними між зацікавленими сторонами. Важливо! Колективна хмара може успішно працювати лише тоді, коли всі дотримуються правил і виконують свої обов'язки, особливо щодо безпеки даних. Текстову версію цього відео шукайте на сайті GigaCloud, хмарного інтегратора та найбільшого українського хмарного провайдера, який будує, зокрема, і колективні хмари. Ну або переходьте за посиланням в описі під відео. На цьому все. Пишіть гіга-коментарі та вірте в українські хмари.